Друзі, привіт! Сьогодні 16 лютого, і це щоденний огляд криптоновин. Сьогодні говоримо про масовий відтік коштів із спотових ETF на біткоін та ефіріум, суперечливу заяву CEO Coinbase про так звані діамантові руки, запуск масштабного токен-сейлу Flying Tulip з програмним захистом ціни, кадрові зміни в OpenAI, інституційний захід Apollo у DeFi, витік даних клієнтів Figure, суд над криптоблогером Беном Армстронгом, сигнали ведмежого ринку, суперечки навколо цензури написів у біткоїні, квантовий ризик, очікування для X для ринку та запуск інструментів ШІ-агентів від deBridge. Починаємо. За останні 4 тижні із спотових Bitcoin ETF вивели близько 3,5 мільярди, а з Ethereum ETF ще 1,25. Лише за період з 9 по 13 лютого біткоін фонди зафіксували чистий відтік майже 360 мільйонів. Ethereum фонди втратили ще понад 160. Минулий тиждень почався позитивно, але вже 11-12 лютого почалися масові виведення. І це вже четвертий тиждень поспіль з негативною динамікою. Це означає, що інституційний капітал поки що не поспішає повертатися в ризикові активи. На цьому тлі CEO Coinbase Брайан Армстронг заявив, що роздрібні користувачі навпаки збільшили свої портфелі на просадці. Він назвав їх діамантовими руками. Це жаргон для інвесторів, які не продають активи навіть під час падіння. За словами Армстронга, натуральний баланс біткоїна та ефіріум у роздрібних клієнтів у лютому не зменшився, а в деяких випадках навіть зріс в порівнянні з груднем 2025 року. Але тут є важливий нюанс. Жодних метрик як підтвердження він не навів. Більше того, Coinbase не публікує так званий Proof of Reserves, звіт про резерви, як це роблять деякі інші біржі. І ще один контраргумент. Зростання депозитів на біржі часто означає намір продати, а не накопичувати. Після падіння курсу нижче 97 тисяч обсяг біткоїну на централізованих біржах почав зростати, і це співпало з подальшим падінням ціни. Також так званий індикатор Coinbase Premium, різниця ціни між Coinbase і Binance, лише кілька разів із початку року був позитивним. Якщо б американські трейдери масово купували, премія стабільно була б вище нуля. Тобто ринок поки що не дає однозначного підтвердження агресивного накопичення. І переходимо до запуску, який вже викликав багато дискусій. Розробник Андре Кроньє запускає 16 лютого публічний токен sale проекту Flying Tulip із Лімітом депозитів у 1 мільярд. І це не класичний продаж токенів. Користувачі вносять кошти, які спрямовуються в низькоризикові DeFi інструменти, зокрема в протокол Aave. Початковий депозит можна вивести в будь-який момент, а дохід залишається в системі. Токен FT коштує 0,10 центів, що дає оцінку проекту близько 1 мільярду. Вбудований механізм передбачає програмний ціновий мінімум, якщо ринкова ціна падає нижче стартового рівня. Токен можна викупити через протокол за фіксованою мінімальною ціною. Якщо ж ціна зростає, власники продають на ринку. Тобто модель намагається поєднати захист капіталу та потенційне зростання. Проєкт вже залучив 25 мільйонів у приватному раунді від Amber Group та Pepper Ventures. Першим продуктом стане FTUSD, стейблкоін на базі USDC, розміщений в Aave. Надалі планують складніші стратегії прибутковості та маржинальне кредитування. Рухаємося далі. Штучний інтелект. CEO OpenAI Сем Альтман оголосив, що засновник OpenClaw Пітер Штайнберг приєднується до компанії для розвитку персональних ШІ-агентів. OpenClaw стане проектом із відкритим кодом під управлінням окремого фонду. Ідея створити багатоагентну систему, де ШІ-агенти взаємодіють між собою. Штайнбергер заявив, що хоче зробити агентів доступними для всіх, зокрема для літніх людей, і не прагне будувати навколо цього гігантську корпорацію. І поки ШІ інтегрується в повсякденне життя, великі гроші заходять у DeFi. Інвестиційний гігант Apollo Global Management, який управляє понад 900 мільярдів активів, домовився про купівлю до 90 мільйонів токенів Morpho протягом 48 місяців. Morpho – це протокол кредитування в мережі Ethereum та інших EVM сумісних блокчейнах. Morpho – токен управління. Якщо Apollo викупить увесь обсяг, його частка становитиме близько 9%, достатньо для впливу, але не для повного контролю. Це ще один сигнал. Традиційні фінанси заходять у децентралізоване кредитування. Але водночас індустрія стикається з ризиками. Блокчейн-кредитор Figure підтвердив витік даних. Хакерська група Shiny Hunters опублікувала 2,5 гігабайтів інформації після того, як компанія відмовилася платити викуп. За повідомленнями, серед даних повні імена клієнтів, адреси, дати народження та номера телефонів. Інцидент стався через атаку соціальної інженерії, тобто зловмисники обдурили співробітника.
Ще одна гучна новина. Криптоблогер Бен Армстронг програв суд Кевіну О'Лірі та має виплатити понад 2,8 мільйонів за наклеп. Суд визнав, що звинувачення у вбивстві та публікації особистого номера були безпідставними. Переходимо до ринку. Аналітики CryptoQuant заявили, що показник A-SOPR для біткоїна опустився до 0,92-0,94. Це рівень, який історично відповідає зонам підвищеного стресу на ведмежому ринку. А СОПР показує, чи продається монети з прибутком чи збитком. Якщо нижче одного, продають у мінус. Наразі ринок входить у зону стресу, але ознак масової капітуляції поки немає. Тим часом CEO Blockstream Адам Бек виступив проти пропозиції BIP-110, яка передбачає обмеження написів, тобто нефінансових даних у біткоін-транзакціях. Прихильники хочуть зменшити спам і комісії, але Бек попереджає, це створює небезпечний прецедент зміни правил без повного консенсусу. А тепер про квантовий ризик. Аналітик Вілву заявив, що 12-річний тренд оцінки біткоїна щодо золота зламався через побоювання щодо квантових комп'ютерів. Йдеться про можливий злам криптографічного підпису в майбутньому. Навіть якщо мережа оновиться, залишається питання 4 мільйонів втрачених біткоїнів, які теоретично можуть повернутися в обіг. Ву оцінює ймовірність цього у 75% і вважає, що ринок вже закладає цей ризик у ціну. І на завершення, технологічний прорив: кросчейн міст deBridge запустив сервер Model Context Protocol, який дозволяє ШІ-агентам виконувати свопи та перекази між блокчейнами, наприклад, між Ethereum і Solana, без передачі контролю над коштами. Тобто ШІ-асистенти зможуть самостійно здійснювати ончейн операції за заданими правилами. Це ще один крок до повноцінної машинної економіки. Ну що, друзі, сьогоднішній день показує: інституції скорочують експозицію через ETF, роздріб тримає позиції, ринки входять у зону стресу, DeFi приваблює великі гроші, квантовий ризик стає частиною дискусії, а ШІ отримує прямий доступ до блокчейну. А на цьому це все. До зв'язку у наступному випуску.